Вікторія, з нашою мамою щось не так, я це відчуваю, стала скаржитись Тетяна. З чого ти це взяла? Я вчора з мамою говорила, і вона сказала, що в неї все добре, здивувалась Вікторія. Так в тому і справа. Якщо мама каже, що в неї все добре, то це означає, що все не так, ділиться своїми думками Тетяна. Мама дівчат Марія вже 8 років на заробітках в Італії. Поїхала вона за кордон заради своїх доньок, бо хотіла їм допомогти. У Марії була двокімнатна квартира. Чоловіка у неї не було, він залишив її заради іншої. Відтоді Марії довелося ростити двох своїх доньок самій. Добре, що хоч квартирою не захотів чоловік ділитися, а все залишив їм. Та Марія розуміла, що квартира одна, а дочок дві, тому треба буде щось думати. А що тут думати? При мінімальній зарплаті житло точно не купиш. Тому у мами був лише один варіант – їхати за кордон і там заробити на квартиру. Прискорило цей процес і те, що старша донька Вікторія сказала, що виходить заміж і приведе чоловіка додому. Довго Марія не вагалася, зробила старшій доньці весілля і зібрала валізи, поїхала в Італію. Вікторія привела чоловіка в їхню квартиру, вони двоє жили в одній кімнаті, а молодша Тетяна в іншій. Розуміла Марія, що це недобре, що неодружена сестра живе з одруженою разом, тому з усіх сил намагалася економити кожен зароблене євро, щоб якомога швидше придбати цю квартиру. За 6 років Марія таки змогла придбати житло і зробити в ньому ремонт і обставити меблями. Тож молодша донька вийшла заміж, відразу переїхала в новеньку двокімнатну квартиру в новобудові. А старша Вікторія не мала нічого проти, вони з чоловіком залишилися в їхній старій квартирі. А Тетяна з чоловіком переїхала в нову, але з умовою, що коли мама повернеться, вона буде жити з ними. Марія ж продовжувала працювати і відправляла всі зароблені гроші додому, бо хотіла дітей підтримати і внукам допомогти. З доньками вона говорила по телефону щодня і завжди їм розповідала в деталях, як у неї справи, що вона їла, що робила. А тут вже який день Марія уникає розмов з дітьми або говорить дуже коротко: «У мене все добре, на тому все». От молодша донька і захвилювалася. Вікторія заспокоювала Тетяну, що все буде добре, але молодша донька не могла заспокоїтись. Знайшла в соціальній мережі мамину подругу, таку ж заробітчанку, і написала їй повідомлення, в якому запитала, як її мама. Яким же було здивування Тетяни, коли та жінка відписала і повідомила, що Марія в лікарні. Тетяна не вагалася жодної хвилини. В той же день вона знайшла перевізника і замовила в нього найближчий квиток до Риму, так що вже за 2 дні вона була на місці. Марія своїм очам не повірила, коли в її лікарняну палату зайшла не тільки її подруга, але й її донечка. Від розлучення вона не могла стримати сліз. Тетяна стала її розпитувати, що сталося, і заодно картати, чому мама не сказала їм з сестрою про те, що в неї проблеми. А Марії вже не було куди діватися, і вона пояснила, що хвороба застала її зненацька, вона потрапила в лікарню. На лікування були потрібні гроші, яких у неї немає, мінімум 10 тисяч євро. «Не переживай, мамо, ми обов'язково щось придумаємо», – запевнила Тетяна. Вийшла в коридор, набрала сестру і сказала, що треба продавати одну з квартир, щоб мамі допомогти. «Ви справді хочете продати квартиру?» – здивовано запитала мамина подруга. «Ну та так, ви ж бачите, що іншого виходу немає», – знітилась Тетяна. «Та чому ж немає? Є. Я вам дам ці гроші. Мама одужає і заробить за рік, дасть Бог мені віддасть». «Чому ви це робите? Ми ж для вас чужі люди».
Ой, діти, я вперше бачу таких добрих дітей, як ви. Як правило, у нас заробітчанок все навпаки, діти готові з нас витягнути останні соки, а ви молодці, тому я щиро хочу вам допомогти. Через кілька місяців Марія одужала, поїхала додому, щоб трохи відпочити, а потім повернулася ще на рік в Італію і віддала подрузі борг. Ця історія закінчилася щасливо, але лише тому, що кожен в ній поставив на перше місце не гроші, а людяність.